Hello, gamers! Сьогодні я хочу вам показати, як установити Lossless Scaling на Steam Deck. Дві головні речі. Перше, у нас должен на Steam Deck бути установлений Decky loader. Якщо ви не знаєте, пишіть в коментарях, я для вас зроблю відео, як встановити Decky loader і де його знайти. І друге, повинно в Steam бути куплено самий апскейлер Lossless Scaling. Він не дуже дорого коштує, ну це ультимативна річ не тільки для Steam Deck, а й для, також для портативних консолей Asus, Lenovo, та й взагалом для П К, те, що на Windows, він теж працює. Добре. Перейдемо до установки Lossless Scaling на Steam Deck. Всі посилання на Lossless Scaling в GitHub я залишу в описі до цього відео. Добре. Тут ми бачимо перше посилання. Я вже зайшов. Lossless Scaling Steam Deck. Переходимо на GitHub. Тут скасувати. Переходимо нижче. І тут ми знаходимо напис Installation, Download Plugin. Натискаємо. Переходимо там, де знаходиться самий патч, який дозволяє нам запустити Lossless Scaling на Steam Deck. Тут ми бачимо пререлізна версія. І також є у нас робоча. Ну, я пробував без різниці, я користуюсь самою останньою версією цього апскейлера. Натискаємо Asset і качаємо. Ну, як ви бачите, вже скачалося. Тут. Переходимо в папку Download. Ми бачимо, що тут вже завантажений наш плагін. Переходимо тепер до робочого столу. Натискаємо три точки. Переходимо в Decky loader, натискаємо шестерню. Тут опускаємося до інше. Режим розробницький режим. Вмикаємо його. У нас з'являється розробник. Тут натискаємо огляд. Знаходимо ту папку, яку був наш скачаний файл, папку Download в моєму випадку. І натискаємо Вибрати. Встановити. Я вас вітаю. Lossless Scaling тепер установлений на ваш Steam Deck. Переходимо в налаштування, яке я використовую. Тут ми бачимо, що Lossless Scaling вже в мене стоїть. Сама програма. Тут зможемо бачити, зараз покажу.
Ось у мене встановлено. Потрібно її встановляти тільки на саме S S D Steam Deck. Якщо ми поставимо Lossless Scaling на microSD, вона не буде працювати. Добре, з поворотом. Бачимо, встановлено. Потім ми натискаємо Install S L S F G V K. Окей, нас сповістило, що в нас все добре. Я, які в мене параметри користуємося? Я користуюся. Тут у нас ікс два, це генерація кадрів, який нам дає буст F P S. Точніше, він мальовує, множить наші F P S. Далі upscale. У мене сімдесят відсотків, скажу вам так, що вісімдесят, я не замітив різниці. Я ставлю сімдесят, користуюся, я задоволений. Тут preset mode обов'язково у нас вімкнений. І обов'язково вімкнений Performance Mode. І решта в мене стоїть за замовченням, нічого я більше не вмикав, так я і користуюся. Щоб обновити цей плагін, переходимо в самий низ. Ми бачимо плагін Update. У мене стоїть сама остання версія. І якщо вийде нова, і у вас тут з'явиться скачати, натискаємо скачати і обновляємо так же само через режим розробники, огляд, Decky loader. І тут у вас з'явиться такий самий файл, тільки в дужках один. Дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, поправляйте мене, буду дуже радий. Всього найкращого.